Ідеальний варіант для вечері або обіду. За таким принципом можна приготувати будь-яке м'ясо, і у мене сьогодні свинина. Нарізаю її ось такими смужками. В сковороді з високими бортами розігріваю олію і на великому вогні обсмажую м'ясо. А сама в цей час соломкою нарізаю цибулю, моркву та солодкий перець. Як тільки м'ясо трохи підсмажиться, відправляю в сковорідку овочі. І періодично помішуючи, смажу до готовності овочів. А сама тим часом готую соус. Столова ложка крохмалю, столова ложка цукру, пів чайної ложки солі, п'ять столових ложок соєвого соусу, одна столова ложка шестивідсоткового оцту, два зубчика часника через прес і гострий перець за смаком. Коли м'ясо та овочі обсмажаться до готовності, додаю у сковорідку соус і починаю інтенсивно мішати, щоб кожен шматочок покрився глазур'ю. Найкращим гарніром для такого м'яса буде рис або рисова локшина. Обов'язково кладу на тарілку овочі, а м'ясо посипаю кунжутом та зеленою цибулькою. Дуже красиво виглядає та неперевершено смакує.